Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні Скорпіони на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед тим як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні відео, прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон, у січні цього року? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Беркана. Урус перевернутий. Феху перевернута. Кану перевернута. І Евас. Так, дякую за відповіді. Фіналізуйте, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у січні цього року. Маннас. Отал. Вуньо перевернута. Ага. Ну, такий у вас місяць буде насичений на події, Скорпіони. Е, да, що цей місяць я якось затримався по знакам зодіаку, ну там були на то причини, свята і так далі. Е, от, то прогноз фактично місяць не тридцять днів. І фактично це прогноз буде дійсний по, ну яке сьогодні, десяте січня, так? Ну от фактично прогноз і буде дійсний по десяте січня, ну плюс-мінус там пара днів наступного місяця. Тобто, боже, січня, по десяте лютого, грубо кажучи, так? Ну, це ремарка. Добре. Отож, що ми маємо? Перт перевернутий, Беркана, Урус перевернутий, Феху перевернута, Кано перевернута, Евас. Фінал, Маннас, Отал, Вуньо перевернута. Ну і відразу, перт перевернутий. Е, о, відразу якісь у вас обмежені можливості падають, і, до речі, це ж ріг достатку перевернутий. Тобто, щось у вас, якісь негаразди із заробітками, так? Тут саме про заробітки йде, це от про тему. Далі, тим не менш, Беркана пряма. Е, ріст, розвиток ситуації якийсь буде. Тобто, ну, якщо ви без роботи, да, то це от пошук роботи, якраз якісь там можливості будуть. Е, якщо у вас є робота, то це може програтись зміною роботи, зокрема, на, на щось більш краще. От. Мало того, Беркана – це позначка на здоров'я, ну і на самопочуття, зокрема. Тобто тут все буде гаразд відносно. Е, далі, Урус перевернутий. Тим не менш, руна також про здоров'я. Тобто, ну, дивиться багато людей, у когось зі здоров'ям, з настроєм все гаразд, а у когось ось певні негаразди можуть бути. Ну, це, ну, щось таке, незначне, знаєте. Ну, зараз сезон застуд всяких, да? Ну, от в такому плані. Мало того, Урус перевернутий, певний брак енергії, брак ресурсу.
І порада тут зразу: не перевантажуйтесь. Не перевантажуйтесь, щоб от, ну, не надірватися, як кажуть, да, буквально. Е, ось, тобто, е, певний дефіцит енергії є, м, попри оптимістичний настрій. Ну, оптимізм – це гаразд, це допомагає жити. От, е, тут відразу складайте список справ. Саме от те, що в пріоритеті, те робіть в першу чергу. А решту зробите, якщо у вас сили і час на те лишаться. От. Урус – це, ну, в першу чергу про енергію, але не лише, це ресурс як такий. Тобто тут і час може матись на увазі також. Ну, у кожного по-різному програється, відповідно. Тобто робіть те, пишіть список справ і робіть те, що в пріоритеті, в першу чергу. Решту зробите, ну, якщо буде сили час. Ну і бажання. Це теж ресурс. Далі, феху перевернуто. Ну, ось дійсно гроші. Знов таки гроші. Під пертом і випало перевернуте. Руна перевернута. Якісь збитки, якісь втрати. Да? Можуть бути незаплановані трати саме. Ну, щось таке. Може, захочете себе побалувати несподівано, може, щось ще захочете собі купити раптово. Ну, от, от захотілося і все, знаєте. От хочу, прямо аж горить, що називається. Ну, от такий план. Тобто таке, да, далі. Ну, поекономити не завадить, да, тому що тут ось перт перевернутий, феху перевернуто. Якщо, до речі, випадає, значить, ну, дійсно у вас, ну, великі трати якісь. Тобто, ну, е, гроші у вас не затримуються, будемо так казати, в силу тих чи інших причин. Це може бути як певний обмежений заробіток, от, так і те, що у вас, ну, багато трат. Туди-сюди, да, трошки туди, трошки сюди, де ділась зарплата, невідомо. Ну, от, от приблизно так виглядає. Ну, тут порада трошки поекономити, да. Тому що тут ось можуть ще й незаплановані трати бути взагалі. Щось таке. Далі, Кано перевернуто. Ну, певні, певні негаразди, певні невдачі. До речі, загроза обману. А, якщо так, беркана з боку жінки якоїсь певної. А, ну, от, відповідно, попереджений, значить озброєний. Е, можете це обминути. Це не вирок, але тим не менш. Е, неприємно. Далі. Ну, до речі, якщо так. М, а тут ще один аспект іде. Феху це ж не лише про матеріальне, ну хоча в даному випадку більше саме сюди уклон. Е, от. Феху це також про нематеріальне, зокрема стосунки в будь-яких їх проявах. А тут ось далі Кано падає, перевернуто. Е, ну, це більше про любовні стосунки. Якщо феху перевернута, Кано перевернута, це, знаєте, може програтись, пройшла любов, зав'яли помідори. Ну, якось так, як то кажуть. Ну, да. Маги в таких випадках кажуть, дякую Боже, що взяв грошима. Да? Е, от, далі, Евас. Ну, тим не менш, відкриття якихось можливостей, попри це, попри певні обмеження і так далі.
Тим не менш, у вас якісь можливості нові з'являться. Мало того, Евас говорить про те, що у вас якось, ну знаєте, рухливий буде місяць. Доведеться вам, як то кажуть, помотатись, так? Ось, може бути якась поїздка, до речі, от, в такому плані. Ну, Урус перевернутий Евас. Обережно, зокрема, із навантаженнями, ну і в поїздці також, без навантажень, якби, якщо так. Тобто у вас ось можливості відкриваються, але, але, але є певний обмежений ресурс для їх реалізації, знаєте? Ну це знов таки, може бути тут, якщо робота, якісь пропозиції роботи, да, там, е, якісь реалізація власних планів і так далі. Але у вас є ось певний обмежений ресурс для того, щоб те все зробити. Все зробити. Тобто е, тут та сама порада, що виконуйте, робіть те, що в пріоритеті, те, що відкласти не можна. Ну, а далі будете дивитися, як у вас сили і час лишаться, на що їх вистачить. Далі, до фіналу добираємося. Маннас, Отал, Вуньо перевернута. Ось відразу Маннас. Багато у вас якоїсь взаємодії з людьми буде цей місяць. Мало того, Маннас – це і ви самі, в тому числі. Ну, Маннас – це от позначка, знаєте, цілісної людини. Людини, яка знає, чого хоче, і має якесь бачення, як їй те зробити. Ну, одним словом, от. Людина, яка, ну, знайшла певну гармонію з собою, так? Ось. Ну, але гармонія, це, знаєте, це не стан вічного дзену, да? Це все рівно, ну, тут гармонія є, да? Тут щось змінилось, вже нема тої гармонії, да? Ну, от все рівно по, по результату місяця ви маєте ту саму гармонію знайти. І буде у вас бачення, що вам робити, як вам робити, куди вам йти, куди вам рухатись. Ну, от, одним словом, ось такий посил. Далі ота ведемо. Взаємодія з родичами, зокрема, в першу чергу. Да, ну, тут у нас ще, ну, хоча вже свята, в принципі, новорічно-різдвяні закінчились уже майже. Ну, по старому стилю, якщо старий новий рік ще, да? Е, ось. Е, от, ну, одним словом, взаємодія з родичами, але, тим не менш, це і руна власності, в тому числі. Ну, тобто, якісь, якісь операції з власністю у вас можуть бути. М, от. Взаємодія з людьми, взаємодія з власністю. Ну, багато що це може бути. Здача в оренду, там, не знаю, квартир, наприклад. Може, придбання чогось ви захочете, так? Що у вас ось феху перевернута, перт перевернутий, це може бути як, ну, велика якась така покупка відносно. Да? От. Е, ну, так далі, от в такому плані йде посил. М-м, далі, до речі, ну, Отал загалом іноді програється як робота. Якщо тут взяти, що у вас ось певні фінансові негаразди, тут у вас ось якісь можливості відкрились і так далі, то це от реально може бути нова робота. Ну, от дійсно. Відповідно, якщо ви надумаєте шукати нову роботу, то знайдете, якби.
Ось, але по фіналу вуньо перевернуто, тобто все рівно якісь певні розчарування, певні сумні новини. Ну ось, з родича, родичі щось вам можуть, якийсь неприємний сюрприз підкинути, зокрема, так? Це один момент. А якщо взяти, що це робота, то ось якийсь нюанс по роботі. Ну тобто, що знаєте, як наобіцяли одне, а по факту, коли ви там почали працювати, побачили, що воно трохи не так відбувається, як вам обіцяли. Це от певне таке, знаєте, розчарування. От. Ну, до речі, по власності теж обережно, що ніби як власність у вас якась з'явилась, але воно якесь розчарування. Ну, тобто, а тут загроза обману, до речі, ось, і над власністю також. Тобто, якщо якась у вас така покупка буде, відносно велика, то перевіряйте, дивіться уважно, щоб от саме уникнути обману. Тому що є загроза, що дійсно е, покупка може потім вас розчарувати, що вилізе якийсь нюанс, який ви зразу не побачили. Отак. Ну, але попереджений значить озброєний. Це не вирок, це можна уникнути. Гаразд, ну давайте тепер галопом по Європам пробіжимося. Так, ну отже, по фінансам обмежте трати, відразу вам порада, так? Де це можливо. По здоров'ю загалом все буде гаразд, не перенавантажуйтесь, робіть список справ, робіть те, що в пріоритеті, в першу чергу. Решта, подивитесь, як у вас буде сили, енергія, час, ну і так далі. Загроза обману теж. Ну, про трати сказав. Загроза обману, зокрема, від якоїсь жінки. Але це не обов'язково може бути жінка, це загроза обману як такого. Тут ось у вас і власність певна падає, ну тому е, обережно з усіма якби моментами. Є шан... у вас великий шанс уникнути того. Тим не менш, нові перспективи якісь відкриваються, ось маєте цілісність знайти, е, об... знайти оту внутрішню гармонію, бачення, що вам робити, куди вам йти і так далі. Ну, взаємодія з родичами, ну і ось. <clears throat> Тим не менш, все рівно якісь певне розчарування проглядаються, хоч так, хоч інакше. Ну, такий прогноз. Бувало і краще, ну, але нічого надзвичайно страшного не показав, на щастя. А, цікаво буде прочитати, як збулося. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!